Можна. А ось і блукаюча орда, до речі. Те, як замовляли, треба їх швиденько відстріляти. Бажано побігти на свої куплення. І половина з них вмре просто на. Тобто я, мовити, економлю набої. Змія там де. Напада. Так, а ну не бий мені там мою хату. Сюди йди. Ти. Я виклав. Геній, я виклав напій. Раз.